Знущання були дуже важкі, да, а особливо морально. З того часу, як я вийшла з полону, я вісім років не спала самостійно, тільки на пигулках.
Тетяна пригадує, її тримали в одній камері з полоненими чоловіками, а на прохання перевести до окремої камери запропонували труну. Також жінку водили на розстріли. Зі слів Тетяни, одного разу її намагалися зґвалтувати дванадцять бойовиків з Р Ф.
Знаю, що є Бог на світі, що хтось їм щось позвонив, по раціях передали, і вони цим скопом всім зібрались і кудись поїхали.
У полоні Тетяні зламали череп. Жінка каже, після цього вона постійно відчуває головний біль. За її словами, ця травма та численні контузії спричинили ішемічний інсульт. Цього року їй діагностували некроз головного мозку.
Стан не дуже добрий, я не виходжу нікуди. Практично сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків я провожу в ліжку. Я завжди казала, лучше краще б я ногу втратила, а голова ціла була.
Тетяна судиться з Росією з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді вона через суд підтверджувала факт перебування у полоні на окупованій території Луганської області. Щоб стягнути з Російської Федерації моральну шкоду за втрачене у полоні здоров'я у розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень, вона вдруге звернулася до суду. сімнадцятого грудня Чернігівський районний суд задовольнив її позов. Далі, каже Тетяна, планує звертатися до міжнародних судів.